Переживаємо такі речі, які роблять нас всіх стійкішими, і, власне, український бізнес не тільки виживає, український бізнес розвивається і зростає. Тим не менш, якщо ті виклики, які існують і які є у українського бізнесу, ми зможемо якимось чином ті суб'єктивні виклики, які виникають з причини, яка, будь ласка, проходьте, з причин, які можуть бути подолані всередині України, які не викликані якимись зовнішніми факторами. Якщо ми зможемо на них вплинути, то це дасть українському бізнесу можливість не концентруватись на виживанні, а концентруватись на розвитку, на виході на нові ринки або на розширенні своєї присутності на існуючі. Тож сьогодні про це поговоримо. Я думаю, що ми структуруємо нашу дискусію наступним чином. Ми спочатку спробуємо визначити, з якими ж, власне, викликами стикається бізнес в першій частині нашої дискусії. Спробуємо побачити, які з них є найбільш кричущими, такими найважливішими, і потім поговоримо про те, як їх вирішити. Отже, я хотів би поставити перше запитання нашим поважним спікерам. Ви конкретно в своєму бізнесі або бачачи виклики бізнесів клієнтів, які виклики вважаєте найбільш важливими і на яких би ви хотіли зосередити свою увагу сьогодні? Я прошу почати пану Масі Найєму, якщо ваша ласка.
Дякую. <clears throat> Ну, оскільки я ще діючий військовослужбовець, то я знаю дещо про проблеми бізнесу від своїх колег з компанії «Міллер». І я вам скажу, що зараз, ну, є така проблема, здебільшого пов'язана з тим, що ані бізнес, ані суспільство суддям не довіряють. Суддям не довіряють з одних підстав, але перш ніж до суду доходить та чи інша справа, є питання слідчих правоохоронних органів. В них є достатня кількість інформації, яку вони можуть отримати по бізнесу до того, як вони виходять з цим героїчним постом про те, що почалось розслідування. Вони не розуміють, що іноземці працюють коли з нами, вони коли проходять комплаєнс, вони дивляться, чи є якісь розслідування у цієї компанії. Якщо є якесь розслідування тут у нас в Україні, і це є публічним, це унеможливлює нормальну працю з міжнародними партнерами. У зв'язку із цим питання до правоохоронців: зачем писати пост цей? Зачем інформувати суспільство про те, що ви почали розслідування проти такої-то компанії? Це є кінцевим результатом вашим? Хіба це є взагалі результатом? Результатом є, коли бізнес отримав конкретний вирок. Тоді, коли ви довели щось. А коли ви почали розслідування, щоб почати розслідування проти свого конкурента, ви можете або безкоштовно, або якщо прям дуже важко йдеться, за $1000 сходіть до будь-якого слідчого, заведуть справу. Це не є проблемою. Але це б'є по бізнесу. Мені здається, Тут дуже важливо нарешті нам всім спромогтись і добитися того, щоб у конкретного слідчого була відповідальність за те, що він робить по відношенню до бізнесу. Тобто ти завів справу, ти не довів до кінця, окей, але якщо ти арештував рахунки, таким чином сталося так, що цей бізнес пригальмував, будь добр, будь ласка, неси відповідальність за те, що ти це зробив. Це одна історія. І друга історія, звісно, дуже важлива, це реінтеграція військових. Іноді здається, що це десь далеко потім буде. Питання в тому, що зараз ви можете вже шукати собі тих людей. Вони зараз у війську. Їх компетенція, їх soft і hard скіли, думаю, зараз можуть, я перепрошую за неекологічність, якщо когось задіну, але цей ідіотизм, коли кожен цивільний дозволяє собі просто сказати: ви знаєте, я вигорів. Я хлопців бачу, вони вже вигоріли, 35 разів постали із пепла і нормально працюють, до речі. Ну, це не є, я не кажу нехтувати проблемою вигорання, але питання в тому, що ці люди дуже сильні, в них є можливості нормально реінтегруватись назад в суспільство. Ці дві проблеми, мені здається, важливі, тому що це про брак кадрів. Бо кадрів бракує, я думаю, тут ніхто не буде сперечатися. Дякую.
Дуже-дуже дякую. Добре. Я хотів би теж саме питання адресувати пану Марку Петкевичу. Скажіть, будь ласка, які виклики, власне, ви бачите
Ну, от сьогодні дійсно бізнес — це така турбулентність, і, можливо, якщо про позитивну річ, то бізнес впливає на багато речей, які створюють цю турбулентність.
поточні?
Але є речі, які бізнес може, можливо, і не може впливати і вирішити ці проблеми. Ну, дійсно, сьогодні, якщо у нас там ми розуміємо, що є кадровий голод, ми розуміємо, що у нас покупці втрачають дохід і не стільки можуть купляти, скільки б вони, можливо, хотіли. Я розумію, що є логістичні проблеми, є проблеми з виробництвом, коли повітряні тривоги або енергетичні, там немає електричності чи інші проблеми. Але бізнес до цього, знаєте, як таракани налаштовуються, купляють генератори, роблять якісь професії універсальними і якось до цього підлаштовуються. Але є проблеми, і я так розумію, що сьогодні більш про те проблеми всі спікери розмовляють, на які не всі можуть впливати, то я б, можливо, виділив таку одну важливу річ, що регулювання бізнесу від держави.
Це і податкові, і різні відсотки, які змінюються там в зарплатні чи бізнес готовий платити податки великі, маленькі, всі він заплатить. Але бізнес не може в час такої турбулентності отримувати зміни, коли він має обов'язки і для банків, і для людей, і для кредиторів. І якщо не змінювати оці навантаження на бізнес і не мати довгострокових планів від держави чи іншого регулятора, то інвестиції буде робити важко, а особисто новим бізнесом. А ми ж кажемо, що треба залучати новий бізнес. І якщо там бізнеси, які працюють 10, 15, 20 років, вони, ну, можливо, якось вже вміють виживати, то новим це дуже важко. Дякую.
Дякую дуже. Те ж саме питання хотів би адресувати пану Мауро Лонгобардо. Будь ласка.
Several challenges now in the last years. And for our business, that is mainly linked to commodities, so metallurgy and mining, challenges are coming more from external factors rather than internal ones.
Раз. Ми маємо останніми роками декілька викликів, і оскільки ми, як металургійна компанія, гірничо-металургійна, продаємо товар, який котується на зовнішніх ринках, у нас в основному ці виклики лежать в площині зовнішній.
And for the size of our company that mainly before war was focusing on export markets, the issue of competitiveness, the issue of cost, of energy, of gas, of coals, of everything is affecting us a lot in these periods.
Ми, що стосується конкурентоздатності, дуже залежимо від енергоносіїв, таких як вартість електроенергії, газу, вугілля, і це зараз напряму впливає на наш бізнес.
Being in the commodity business, we are somehow the last ring of the supply chain.
Знаходячись у цьому бізнесі, який виробляє продукт, який котується на зовнішніх світових ринках, ми є останньою ланкою економічного ланцюга.
So when we go to the market and we sell our finished products, we cannot influence the price of them. The price is determined by the market worldwide.
Коли наша продукція торгується на світових ринках, то не ми визначаємо ціну, а ціну визначає світовий ринок.
And we are in open competition with any other companies like us located in different places in the world.
І ми конкуруємо з багатьма компаніями, які знаходяться в багатьох частинах світу.
So if our base cost is increased, of course, due to the consequences of the war, then our competitiveness reduced, and actually we are not able anymore to produce the volumes that we used to produce before.
Отже, якщо зростає наша базова собівартість через ці зазначені вище фактори, то втрачається наша конкурентноздатність, і ми вже не в змозі виробляти ті обсяги продукції, які ми виробляли, наприклад, раніше до війни.
So our suppliers of services in Ukraine, energy company, gas company, railway company, of course they are also in trouble, and actually they are trying to raise their tariff that we end up paying for them. But we cannot transfer this extra cost to our final customers. So at the end, we are absorbing these losses on our account.
Наші постачальники, в основному енергоресурсів, в них також непроста ситуація, але вони перекладають свої витрати, які несуть на нас. І ми, як губка, впитуємо ці витрати, і оскільки наша продукція торгується на світових ринках, ми не можемо через загальну світову ринкову ситуацію передати нашу збільшену собівартість на наших кінцевих споживачів, бо тоді ми станемо неконкурентоздатними.
And to give you an idea and a number before concluding, is that the group, in order to maintain our company surviving during the war, have been injecting $1 billion so far in ArcelorMittal Kryvyi Rih.
Зараз я наведу дуже важливу цифру. Для того, щоб ми могли вижити, наша материнська компанія, група, влила протягом війни в ArcelorMittal Кривий Ріг 1 мільярд доларів.
So I will say that from our side, we are doing the effort, we are taking the hit, but then we will discuss later a bit, so we need also support, concrete support, in order to overcome additional burden that we might receive in the next period.
Зараз ми тримаємо удар. А у другій частині нашої дискусії ми поговоримо про те, як ми можемо, на яку підтримку розраховувати під час цього нелегкого періоду.
Thank you.
Дуже дякую. Дякую. Я хотів би передати слово, Юлія, вам. Будь ласка.
Да, дякую дуже. Ну, насамперед хочу сказати, що український бізнес, він, як і українські бійці, вміє акумулювати свої ресурси, вміє управляти собою, і яке б не було вигорання, достатньо бізнес-еліти, щоб можна було дійсно приймати оперативні рішення. І сьогодні, на мою думку, бізнес так само виграє свою внутрішню економічну війну для того, щоб продовжувати утримувати робочі місця, платити податки, розвиватися, реінвестувати прибуток у зміну інфраструктури і встановлення і сонячних панелей, і роблячи скважини для Умовно водної незалежності. І в цьому, наприклад, Київський БКК повністю взяв шлях на самодостатність з точки зору військових викликів. І я вважаю, що чим більше підприємств буде таких, і от щойно пан Марк озвучував питання генераторів, дійсно бізнес зіткнувся з цими викликами, але він його і повирішував. Але разом з тим хотілося б, якщо про виклики, в яких можуть допомогти держава, державні органи, це про те, що хотілося б мати надійних партнерів у вигляді податкової. Не яка, наприклад, за 5 років там не було перевірки, а потім роблять перевірку і виставляють, знімають затрати, реально реконструйовану нову рампу, новий цех, і кажуть, ні, цих затрат немає. Коли ти показуєш фотографії, а тобі з затрат знімають 20 мільйонів гривень, то в тебе, як у CEO компанії, просто мозок виходить з твоєї голови і не розумієш, з ким ми боремося. З тими, хто сьогодні має 700 робочих місць, з тими, хто платить податки. Нема проблеми заплатити збільшений військовий збір, бо всі розуміють, що сьогодні ми, слава Богу, можемо працювати і жити завдяки ЗСУ, завдяки волонтерам, завдяки тому, що ми всі, кожен на своєму фронті робить роботу. Але коли тобі кажуть, що ні, те, що було там пострадянським і обшарпаним, ніяк не змінилося, і це не ремонт, ну, у мене ось тут велике питання. І коли ти потім витрачаєш сили, те, що попередні спікери казали, не на те, щоб розвиватися і будувати бункери чи робити сховища, а ти відбиваєшся в суді за те, що ти реінвестував. Ну, це якщо про податкову, продовження теж колеги говорили. Тобто хочеться мати в державних органах надійних партнерів. З іншого боку, не хочу знецінювати, хочу підкреслити і вдячність виявити, наприклад, міським радам, бо я знаю, не тільки Київрада, але й ряд інших місцевих органів приймають ті рішення на підтримку бізнесів, на кредитування бізнесів, на відшкодування відсотків, на створення дійсно сонцезахисних панелей, сонячних панелей, енергозберігаючих моментів. І це про перспективу. Наш сусід нікуди не дінеться, в якій би він формі не залишився після війни. Ми маємо переорієнтовуватись і поетапно, крок за кроком створювати інфраструктуру підприємств, садочків, будинків. І бізнес в цьому буде доречний. І ось тут розробка спільного плану дій, але на партнерських засадах, а не з позиції «я сьогодні у владі, то ви там гребіться», а потім той, хто приходить до влади, починає по-іншому себе вести. Тут дуже важливо оцю єдність, яка була на початку війни, бізнесу, волонтерів, всі робили все, що могли, зберегти впродовж на майбутнє і після перемоги, і в цьому далі діяти. Ну і я хочу ще сказати, що Одним з викликів є те, що загальне зубожіння нації є, і це факт, тому що як би там не зросли середні зарплати, в чомусь ми розуміємо рівень інфляції, як економісти точно можемо це констатувати. Але передбачуваність економіки, хоча б в цих турбулентних умовах, знову ж таки, на попередніх спікерів ссилаюсь, дуже важлива історія для формування плану свого розвитку свого бізнесу. І я переконана, що кожен хоче розуміти, що буде в 26-му, в 27-му, бо коли ти інвестуєш, а це повернення хоча б рік, два, п'ять інвестицій, ти хочеш відчувати впевненість. І тут важливо, щоб всі як годинничок працювали на віру бізнесу, владі і органам, а бізнес завжди буде вдячний, бо якщо будуть хороші заможні клієнти і нація, то ми будемо всі разом в цьому заробляти, реінвестувати, робити соціальні проекти, створювати робочі місця вже сьогодні створюємо і для ветеранів, і робимо якісь психологічні, соціальні ініціативи для підтримки ментального здоров'я, але це має бути дружно. Ну от я люблю таке, знаєте, з дитинства поняття, а воно в бізнесі завжди мені кажуть, ну ти трохи не зовсім адаптивна для бізнесу, як це дружно, це ж не економічна категорія.
Партнерство.
Але я говорю, що це про людяність, це про щирість, це